19 листопада 1789 року в селі Великі Лучки в родині дяка народився Михайло Михайлович Поп, який увійшов в історію під іменем Михайло Лучкай, відомий мовознавець та історик, фольклорист, публіцист, педагог. Освіту отримав спочатку у пароха в рідному селі, потім в Ужгородській школі. По закінченню двох класів реальної гімназії був відправлений до Великовародинської гімназії. Вищу освіту здобув у Віденській цісарсько-королівській семінарії. Саме тут молодий семінарист сформувався як філолог. Найбільше полюбляв ходити на лекції до видатних славістів, вивчаючи слав'янські мови. Змінив прізвище на Лучкай. Такий псевдонім узяв на честь рідного села, а все тому, що в семінарії було чимало студентів із прізвищем Поп. Улітку 1829 року Лучкай поїхав до Італії. Його взяв до себе придворним парохом герцог Карл Людовік Бурбон. У Римі Михайло захопився вивченням архівних документів із філології, на основі яких написав працю «Граматика слов'яно-руська». Принесла вона авторові визнання європейських філологів. Вона вийшла друком у 1830 році в Буді. Для теперішніх дослідників ця праця є багатим джерелом про місцеві діалекти Закарпаття. Автор у своїй книзі детально описав звуки та форми цих говірок, а на додаток дописав ще біля десятка казок, понад сотню прислів'їв, народні пісні, загадки, примовляння, проклинання та інше. В українському перекладі книгу надруковано в 1989 році. За рік Лучкай повернувся на Закарпаття і до кінця днів земних був священником в Ужгороді та посприяв виникненню та впорядкуванню парафіяльних шкіл. Закликав приводити на навчання не тільки хлопчиків, але й дівчаток, ревно слідкуючи, щоб у тих школах предмети викладалися виключно рідною мовою. Михайло Лучкай залишив нащадкам фундаментальний рукопис «Історія карпатських русинів» на 1645 сторінках у 4 книгах великого формату, яка побачила світ у 6 томах українською мовою. У цій праці він розповідає про складну минувшину нашого краю від найдавніших часів і до 1840 року. Цінність цієї праці беззаперечна. Автор використав багатий архівний матеріал Мукачівської єпархії, різні грамоти, листи, протоколи та інше. Перебуваючи в Італії, Михайло Лучкай використав також античні, візантійські і західноєвропейські джерела, які сучасному дослідникові майже недоступні. Крім того, ця праця має велике пізнавальне і виховне значення. В епіграфі до першого тому він писав, цитую, «Історія навіть маловідомого племені освітлює славніший народ». Кінець цитати. Історію Закарпаття він розглядає у тісному взаємозв'язку з історією Угорщини і на фоні загальноєвропейських подій.
Він не хотів миритися із тим, що русини Закарпаття живуть у нужді, не мають змоги здобувати освіту рідною мовою, а ця земля залишається для широкої спільноти тера інкогніта. Тому Михайло Лучкай спрямовує всю свою діяльність на те, щоб довести, що закарпатська земля та історія її народу заслуговують на повагу та визнання, і це завдяки його праці вдалося. Учений поставив перед собою благородну мету – довести, що Закарпаття, цей одвічно слов'янський край, має своє ім'я, свою історію, щоб краяни знали, якого вони роду і племені, і представляли їх науковому світу. І як же вчений з цим завданням впорався? У шеститомній історії закарпатських русинів досліджується цілий комплекс питань від первісного заселення території історичного Закарпаття, соціально-економічного, релігійного, політичного і культурного розвитку краю аж до початку XIX століття. У тогочасній історіографії праць з подібним аспектом питань не було. У своїй роботі «Історія карпатських русинів» філолог зумів обґрунтувати й довести, що його рідний край, хоч і перебуває під гнітом чужоземних держав, але має власну історію і належить до східнослов'янського ареалу. Його справедливо вважають патріархом закарпатської історіографії, видатним мовознавцем, етнографом та фольклористом. Його як справжнього патріота боліло, що русини Закарпаття живуть у нужді, не мають змоги здобувати освіту рідною мовою, а ця земля залишається для широкої спільноти тера інкогніта. Тому Михайло Лучкай спрямовує всю свою діяльність на те, щоб довести, що закарпатська земля та історія її народу заслуговують на повагу та визнання.